Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі mi2auto, з вами сьогодні Ігор, і у нас сьогодні ранок, і ми їдемо зустрічати автомобілі. У нас зі Сполучених Штатів Америки прибуває сьогодні три автомобіля і завтра четвертий. Значить, це буде Ford Fusion Hybrid Plug-in з підзаряджаємою розеточкою. Так, ці автомобілі набули зараз досить високої популярності по тій простій причині, що на 40 км хода можна їхати виключно на електротяги, а далі, якщо більше потрібно їхати, то включається двохлітровий бензиновий двигун. Тобто ви їздите або за гривню 56 40 км, або ви просто-напросто їздите до 5 літрів бензину витрата пального. Тобто досить-досить економно. Комплектація Titanium та таке інше. Потім у нас буде Jeep Cherokee в комплектації Limited 2019 року. Автомобіль в гарній максимальній своїй комплектації. І третім автомобілем, що у нас сьогодні буде, це Ford Escape, також в максимальній своїй комплектації Titanium. Автомобіль 2018 року випуску і просто з мінімальнішим своїм пошкодженням. В максимальній комплектації і з мінімальнішим просто пошкодженням. У нього пошкодженого всього-навсього там легенько попередку і справа ззаді. Ну, що я вам розповідаю, зараз ми з вами це побачимо в реальності. Що, друзі, ось і приїхав наш автовоз з автомобілями, і ми зустрічаємо машинки. Давайте подивимось на них більш детальніше та вивчимо, що у нас тут сьогодні приїхало. Значить, Ford Fusion в комплектації Titanium з поміточкою ось такої от Energy. Що вона значить? Це значить, що у нас є в лівому передньому крилу ось така подзаряджаема розеточка. Ось так вона відкривається, сюди вставляємо пістолет, заряджаємо автомобіль та їдемо. І так як я вам уже сказав, цей автомобіль може проїхати. Так, потім закрию. Цей автомобіль може проїхати до 40 кілометрів виключно на електротязі, що досить вигідно. Якщо вам до роботи буквально там 20-15 кілометрів, то рахуйте, ви їздите безплатно на роботу. Але якщо вам потрібно поїхати трішечки далі, то ви можете це також зробити, тому що у вас є двохлітровий бензиновий атмосферний двигун. І навіть деякі люди шутять, кажуть, на нього ще можна газ поставити. І, до речі, це не шутка, а таксисти в Києві і на Пріуси, і на такі ф'южени додатково ще й газ ставлять. Тому є і таке. Автомобіль у нас з фронтальним пошкодженням, як бачите, пошкодження у нас пройшлося попередку і отак от вгорі там зам'яло ось капот. Зараз хлопці перевірять мастило та спробують завести автомобіль і зігнати його своїм ходом.
Наступний автомобіль — це у нас Ford Escape, і це максимальна його комплектація, комплектація Titanium. Тут у нас електроприводи сидінь як у водія, так і у пасажира, шкіряний салон, великий екран, Apple CarPlay, Android Auto, все в ньому є, клімат, підігрів, шкіряний, звичайно, руль, тут у нас панорама, ну, зафарширований автомобіль по повній. І у нас тут абсолютно ось мінімальні пошкодження. Вони в правій задній частині, ось бачите, тут у нас такий клик, його пошкоджило, і трошечки у нас впереді. Зараз я прийду, покажу вам. Попередку у нас, ну, в общем, як бачите, бампер просто спригнутий з кліпс. Тобто ось саме пошкодження, ось тут решітка тріснула і ось тут. Тобто таке абсолютно мінімальне пошкодження у цього автомобіля. І це також надзвичайна перевага, що ви можете вибирати автомобілі з мінімальними пошкодженнями. Ну і третій автомобіль — це Jeep Cherokee в комплектації Limited. Також максимальна комплектація цього автомобіля. Що у нас тут? У нас тут фронтальне пошкодження. Воно у нас знаходиться ось тут. Тобто потрібно буде все старе викинути, нове поставити, завів і поїхав. Тут у нас двигун 2.4, ці автомобілі є ще з двигунами 3.2. Звичайно, у нас тут всі є підсвіточки, безключовий доступ, шкіряний салон, електро сидіння, якийсь матрас, хтось спав, панорама та таке інше. Тобто це те, що я вам і говорю. Вибираючи авто із США, вибираючи під себе, ви можете вибирати те, що вам потрібно, а не те, що продається. Ось, наприклад, по автопідбору зараз шукаємо людям також автомобілі. І що виходить? На аукціоні зараз біля 300 тисяч автомобілів на Копарті і десь біля 200 тисяч на AAI. Тобто ітого у нас 500 тисяч автомобілів. І у нас щодня є якісь автомобілі, і людям можна пропонувати вибирати автомобілі, і вони вибирають те, що хочеться. Відкриваємо Марія. Да, воно вроді би так відкриває, що дивишся, є потрібні автомобілі і в потрібному бюджеті, комплектації туди-сюди. Але коли оце починаєш відбирати, так, пробіг, колір, бо дуже багато людей хочуть автомобілі тільки в виключних кольорах, що їм подобаються. Двигун, комплектація. І ти такий оп, оціяв уже ці автомобілі. Їх вроді би відкриваєш, є 40 по РІА в твоєму регіоні. По Україні сильно не наїздишся, знаєте, там Дніпр, Івано-Франківськ, Одеса, Київ, подивитися по машинки. Ну, от, і в своєму регіоні опа, з 40 в тебе остається вроді би 5. Потім починаєш пробивати VIN-кода, які вони були на аукціоні, дивишся, і просто у тебе волоси сивіють. Ну, от, із цих п'яти в лучшому случаї остається один-два. Думаєш, ну блін, ну там реально ж могли нормальний ремонт зробити. Ну так якось компаса приїжджали, дивилися. Ну мінімальніше просто пошкодження на аукціоні, ну як там можна було зробити кривий ремонт? Приїжджаємо, машина повністю крива. Крива по кузову, крива по всьому.
Ну, от, і таким чином приїжджаєте, дивитесь, крива машина, і у вас залишається 0 машин. Ну і що робити? От і все. Ну, от, тому і замовляти автомобілі зі Сполучених Штатів Америки під себе це набагато вигідніше, краще. Ви відразу робите той автомобіль з тим якісним ремонтом, яким вам потрібно, та обираєте потрібні комплектації, мінімальні пробіги. Як бачите, на задньому фоні у нас вже завівся Jeep Cherokee Limited. Хлопці зараз будуть його спускати вже, та автомобіль у нас заводиться та їде. Зараз по черзі ми будемо спускати їх та приймати в роботу.
Я хочу просто на этом, на нейтралке спустить.
Ну, ось бачите, Fusion у нас хоч покоцаний, але заводиться і їде повністю своїм ходом. Зараз їде на стоянку, де буде чекати дефектовку, збір запчастин та його ремонт і відновлення. А тут у нас переходимо до Ford Escape. Звичайно, вражає його повна максимальна комплектація. Це у нас і парктроніки повністю вкруг. Це у нас і датчики мертвих зон. Ось вони отут відображаються на дзеркалі. Але сам датчик знаходиться ось тут, якщо хто не знав. Тобто це є датчик мертвих зон. І він саме тут ловить автомобіль, який йде у вас справа чи зліва, та допомагає вам в керуванні цього автомобіля. Так, мене хтось на минулому відео поправляв, не мертвих зон, а сліпих зон, так буде точніше. Ну, я чомусь так привик говорити, тому ж вибачайте. Це у нас, звичайно, і повний привід 4 ВД. Це у нас двохлітровий турбовий двигун досить потужний. Звичайно, і безключовий доступ в автомобіля. Електроприводи повністю вкруг. Шкіра досить м'яка, приємна. Автомат, великий екран, ну все, коротше, панорама, ну просто бомба, як на мене. А, навіть пам'ять сидінь знаходиться ось тут. Як на мене, варто вибирати такі автомобілі. Да й взагалі, знаєте, автомобілі в максимальній комплектації, вони, ну, надзвичайно приємно їх використовувати і користуватися ними. Ми можемо роздивитися більш детальніше саме пошкодження. Як бачите, воно у нас в передній частині. Ось тут у нас пошкоджено, ось тут. Ну і все якби. Тобто абсолютно, можна сказати, цілий автомобіль. Да, достатньо дорого за нього прийшлося дати на аукціоні. Це було, якщо я не помиляюсь, біля 9 тисяч доларів. Але тим не менш, мені кажеться, цей автомобіль цього вартує. В общем, приступаємо до його розвантаження, а далі Cherokee.
Як бачите, Ford Escape у нас також Run and Drive, заводиться, їзде, та ще й швидко їзде. І Богдан за кермом залітає зараз на парковочку, далі дефектовка, ремонт і відновлення. Ну, все як звичайно. Ну, якщо треба машина зі Штатів, ви знаєте, куди потрібно дзвонити. Так, а останній третій у нас Cherokee Limited. Зараз приступаємо до нього. Так, Cherokee у нас також Run and Drive, заводиться і їде. Повністю на ходу, можна сказати. У нас фронтальне пошкодження в авто. Можливо, так трішечки страшненькувато виглядає, але, в принципі, так, нічого страшного. Все навісне попередку потрібно замінити, і машина поїхала. Максимальна комплектація – це велика перевага. Завжди їздити на машині в максимальній комплектації досить приємно. Великий екран, таке інше. Бачите, своїм ходом поїхала. В общем, машинка їде далі на парковочку. Далі вона буде дефектуватися, зборка запчастин. А я зараз зайду в бокси і покажу, що у нас яким інструментом ремонтується, як ремонтується, як ми відновлюємо автомобілі, що зараз на стапелях стоїть. Якщо треба заказати машину, то телефонуйте, ми привеземо. Пройдемося безпосередньо по самому ремонту. Так, от у нас на стапелі розташований Subaru Outback, до речі, з гарним двигуном 3.6. Досить багато людей ганяються за цим двигуном, хочуть його собі придбати. В автомобіля гарна комплектація, коричневий шкіряний салон. Зараз з іншої сторони зайду, вам покажу. У нього було тут трошки пошкодження справа ззаді і попередку там чуть-чуть. От, замінили по бочині тут ще, цю дверку замінили, ця, бачите, залишається. І у нас тут в салоні ось такий от шкіряний коричневий салон. Авто просто в шикарній комплектації, скажімо тако. Зараз тут майстер працює з автомобілем повністю. Ось такий двигун. Тобто, коли ми міняємо запчастини, безпосередньо міняємо там телевізор, бачите, це несуча конструкція, то це і фарбується. Знаєте, можна залишити це, ну так, як є. От, в тому в заводському чорному кольорі, як це продавався телевізор, він металевий в цьому автомобілі. І просто з часом туди буде потрапляти волога і забиватися в щілі волога та грязь, і воно просто почне коризувати. Коли ми його почистимо, пофарбуємо, то цього не буде. Тобто всі автомобілі робляться як для себе. В цьому є і сенс. А також пам'ятаєте, що влітку у нас був тут в ремонті ось такий Dacia Duster. Автомобіль отримав пошкодження по передній своїй частині. Це український автомобіль на українських номерах, давно тут їздить. Але вже його повністю відновили, повністю його зробили. Переходимо в наступний бокс, і тут у нас стоїть Tesla. Це у нас Tesla S. Також пам'ятаєте, окремий випуск відео на каналі є про неї. Розповідали, все показували. Ось гума на автомобілі та таке інше. Тобто, як бачите, є багато підйомників, є багато стапелів. Зараз перейдемо ще в інший бокс. Є багато інструменту. Працюємо як з автомобілями з Subaru в топовій комплектації, так і з новинками по Теслі, так і з дачами. Тобто абсолютно немає різниці, з чим працювати, тому що майстри вже працюють по 15-20 років з автомобілями та мають досить великий стаж роботи. І завдяки цьому і досягається цей результат, що люди отримують якісно зроблені автівки. Тут у нас лежать запчастини, ще лежить гума, тому що коли ми робимо для наших замовників автомобілі, то ми їм пропонуємо і замінити гуму, зробити розвал сходження. Тобто важливо, щоб геометрія була не тільки по кузову зроблена, а щоб вона була зроблена і по ходовій частині. Тобто тут за углом знаходиться Віанор, і обов'язково майстри заганяють туди, ще додатково перевіряють геометрію на новій гумі. Хімчистка, поліровка – це також досить важливо, що також отримують автомобілі. Люди отримують, знаєте, ну, максимально якісні підготовлені автомобілі до експлуатації. І це досить важливо, що не треба там ще їхати щось робити, доробляти та таке інше. Так, заходимо в наступний бокс, в якому у нас закрито. Давайте подивимося, що у нас тут. Так, у нас тут Passat. Автомобіль вже в роботі. У нас тут пошкодження в задній частині. Це B7 Passat, ну, якщо бути точнішим, NMS. Саме так він йде в Штатах. Гарна комплектація, шкіряний салон, 61 тисяча пробіг в милях, великий екран, підігріви, клімати та таке інше, шкіра. Ну, я завжди намагаюся для замовників взяти, знаєте, автомобіль в покращій там комплектації і склоняю все-таки до кращих комплектацій, тому що, як я вже сказав, це досить приємно мати автомобіль з гарною комплектацією. Пошкодження у нас тут було таке невеличке в задній частині, і зараз майстри працюють саме з ним. Тобто тут у нас, коли приход іде в задню частину, тут у нас усилитель, і завжди оця ось задня полка завжди його заминає. І бачите, тут достатньо такі складні форми, які відрихтувати, вивести в абсолютний ідеал достатньо складно, тому що ось тут заводська лінія, ось тут, ось тут, то найкраще його спочатку витягнути, а потім по точечкам його ось відсверлити і замінити цю частину, пофарбувати, і воно буде абсолютно як нове. В цій частині у нас іде робота з джип-компасом. Тут у нас було фронтальне пошкодження в цього автомобіля. Як бачите, автомобіль вже майже готовий та скоро буде закінчений. А тут у нас джип Cherokee 19-го року.
Вже в обновленому дизайні, також в гарній комплектації. Закінчується робота із ним. Тобто, як бачите, повністю все майстри є, інструменти є, підйомники є, все є. І саме так ми працюємо з автомобілями. Всі автомобілі робляться як для себе. Що це мається на увазі? Тобто автомобілі обов'язково перевіряються на геометрію. Ось, наприклад, є геометричні лінійки, є ось такі нівеліри. І це все проєктується безпосередньо на автомобіль, купуються додатково розміри автомобіля на офіційних сайтах дилерів, і по цим розмірам перевіряється геометрія автомобіля. Ось я вам покажу, ось, наприклад, на кожен автомобіль, на компас і так далі. Тут у майстрів є ось всі розміри, ось така стопка розмірів документів, яких немає, заходиться на сайт і купується. Потім після ремонту ми фарбуємо виключно в камері, тобто поряд є гарна малярка, де досить дорога італійська камера. Хлопці користуються виключно німецькими матеріалами для виготовки, німецькими фарбами і, відповідно, якість покраски достатньо висока. Це ось і називається робити як для себе. Також всі старі запчастини, які не можна спасти і які будуть криві, потрібно виконати і нові поставити. Це також для себе, щоб не колхозити. Знаєте, потім, як я вам вже сказав, розвал сходження, обслуговування, тобто заміна масла в коробки, в двигунів, роздатки, фільтрів та таке інше. Тобто хімчистка, поліровка, тобто щоб автомобіль був як новий. Ось мається на увазі робити для себе. Тому, замовляючи авто з нами в Сполучених Штатах Америки, ви отримуєте якісний підбір автомобіля, ви отримуєте якісний ремонт автомобіля. Автомобіль приїжджає в Україну, ми повністю організовуємо всі процеси по його підбору, доставки та ремонту. І з нами ви можете замовляти авто під ключ. Ну, з вами був Ігор, mi2auto. Якщо вам сподобалося це відео, поставте йому лайк, порекомендуйте друзям. Це досить сильно підтримує наш канал. Якщо потрібен автомобіль, телефонуйте, наші контакти під цим відео, всі послуги по автопідбору в Україні, а також в США описані під цим відео. Ну, якщо у вас є додаткові запитання, я з радістю на них відповім. Всім пока!